Святого Духа. Сьогодні наша держава переживає нелегкі моменти як і в політичному, так і в духовному житті. Ми можемо бачити в історії, як правителі та недруги Христові, які бажали тільки багатства та піку своєї держави, досягали її, але їх держава швидко руйнувалася. Недруги Христові завжди були, є і будуть. Але попри їх присутність, правителі, які прийняли Господа в своє серце через хрещення та розповсюджували християнську віру по всьому своєму народу, завжди укріпляли державу. Одна з таких є рівноапостольна княгиня Ольга. Це перша правительниця Київської Русі, яка була хрещена. Але дружина та древньоруський народ залишались язичниками. Після смерті свого чоловіка Ольга рішуче перейняла владу в свої руки та відмовилась від другого шлюбу, щоб залишити свій престол своєму сину Святославу. Блаженна Ольга з малих літ шукала премудрості, що є найкраще в цьому світі, і знайшла безцінний жемчуг Христа, каже нам Нестор Літописець. «Се стою у двери и стучу. Кто услышит глас мой и отворит мне, к тому войду и буду вечерять с ним, и он со мной», каже нам Откровення Іоанна Богослова. Господь призвав Ольгу на служіння йому, і вона відкликнулась на цей зов. Дивлячись по прикладу Візантійської імперії, Ольга зрозуміла, що для її держави не вистачає духовності. Тому, залишивши Київ на свого підростаючого сина, в 955 році вона відправилась в Константинополь, де її зустріли з почестями імператор Костянтин VII та патріарх Феофілакт, де вона невдовзі хрестилася з іменем Олена. Коли в неї відкрились духовні її очі, патріарх благословив її хрестом, вирізаним із цільного куска животворящого Хреста Господня, де було написано: «Да обновится русская земля святым крестом, который приняла Ольга, благоверная княгиня». Після повернення на Русь Ольга почала своє апостольське служіння. Вона построїла дуже багато храмів, одним серед яких був храм в честь святителя Миколая Чудотворця на могилі Аскольда, першого князя християнина, після якого багато людей увірувало та хрестилось.
Залишивши свій престол своєму дорослому сину, Ольга, як хранительниця сімейного вогнища, почала займатися виховуванням своїх онуків, показуючи приклад всім жінкам та важливу роль жінки в сім'ї. Навіть на смертному одрі вона молилася перш за все за те, щоб Господь якомога скоріше просвітив нашу Святу Русь. І після смерті вона молилася це. Невдовзі Господь просвітив Русь через її онука, великого рівноапостола князя Володимира. І її пророцтва здійснились, коли вона говорила, що на Святій Русі з'явиться дуже багато святих. Княгиня Ольга повинна бути для нас прикладом не тільки для нас, а й для нашого сімейного життя, прикладом смирення перед чоловіком та Богом, прикладом великої святої любові. Її син Святослав відмовився прийняти Христа та християнство. Вона все життя його умовляла. Але попри це, навіть коли він відмовився від возлюбленої їю Господа Ісуса Христа, вона все одно любила свого сина і молилася за нього все життя. Княгиня, християнка, любляча дружина, мати та бабуся. Господь наділив її усім необхідним, тому що вона пустила в своє серце його, зберегла та проповідувала його. Ця жінка, життя якої дає нам приклад, що як би далеко ми не були від Господа, але якщо наша душа відкрита для Нього, Він завжди війде в неї, наповнить її, одягне в одежі нетління та дарує нам Царство Небесне. Амінь.
Спаси Господи.